Миколаївські комунальники провели укріплення берегової лінії зони відпочинку «Намив» та ще низки локацій від підтоплення. Наші кореспонденти слідкували за роботою працівників міських служб від початку і оцінили результати їх праці. Деталі в сюжеті.
Ще буквально за день до теракту на Каховській ГЕС вода у даній частині зони відпочинку «Намив» була приблизно у 50 метрах від цієї точки. Аби не допустити подальшого підтоплення, сили миколаївських комунальників були кинуті для того, аби вжити відповідних заходів. Ще 7 червня перед комунальними підприємствами «ЕЛУ Автодоріг», Миколаївські парки, Облтеплоенерго, а також районними адміністраціями місцева влада поставила завдання убезпечити берегову лінію найнижчих точок Миколаєва від підтоплення. Зона відпочинку «Намив» – це локація, де виникла найбільша загроза.
В середу після обіду була поставлена задача міським головою та координаційним центром нашого міського голови, що слід було підтоплення на мікрорайоні Намиву, якось зупинити, наскільки це можливо.
Вже того дня розпочалося погодинне підняття рівня води, а о 23:00 8 червня він досяг критичної позначки 105 сантиметрів. Втім, невдовзі вода пішла на спад. За будь-яких обставин, як стверджують самі комунальники, безпекові заходи були вжиті вчасно.
Працювала техніка ЕЛУ «Автодоріг» наша, працювала техніка МОТЕ, працювала техніка КП «Парки» та приймав участь заводський відділ адміністрації, який координував нашу роботу, і цими методами та мірами ми змогли хоча б трохи остановити велику воду на уровні, не доходячи до дороги.
На укріплення цієї локації було витрачено понад 500 тонн піску, задіяно для робіт до 10 одиниць спеціальної техніки, а також близько півсотні комунальників. Окрім того, допомогти місцевим службам долучилися і небайдужі мешканці.
Брали лопати до рук і допомагали це укріплення робити. Ще працювали на локації Інгульського району, це друга набережна. Там три будинки попали під підтоплення. Також півострів Аляуди, там було велике затоплення. Там і приватні будинки постраждали трохи, і також постраждала дорога, яка веде від понтонного мосту до півострова Аляуди. Мост був частково підтоплений, тому ми його вирівняли в горизонт та не даємо проїзду великогабаритного транспорту. Коли вода зійде, ми відкачаємо з понтонів воду і все встановимо.
Також у Миколаєві були зафіксовані підтоплення і на інших локаціях – яхт-клубі, Нижньому БАМі, мікрорайонах Матвіївка, Ракетне урочище, приватному секторі Корабельного району та інші.
Создано 4 штаби на кожному районі.
І кожен район ну, кожну годину доповідає, що трапилось, що відбувається по місту у кожного. Але Намив – це найбільш уразливе місце.
Після подолання стихії насипи мають ліквідувати і розподілити пісок по території зони відпочинку. Віталій Шевченко підкреслив, паралельно з безпековими заходами комунальники продовжують виконувати свою поточну роботу, ремонтують дороги, чистять зливні дощові колектори. Зокрема, останнім приділяється основна увага, зважаючи на підняття води в акваторії Миколаєва. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».